Не стоять на місці. За останній рік в Україні стрімко зросли ціни на продукти харчування. На деякі з них вартість збільшилася чи не на двісті відсотків. Про це нещодавно повідомила Державна служба статистики. Підвищення вартості продуктів харчування відчули і жителі Рівненщини.
Подорожч... Подорожало все. На п'ять-десять гривень все подорожчало. Зараз пенсіонер той отримує тих нещасних дві, як моя свекруха, отримує дві тисячі сімсот зарплати, ой, пенсії. А вона не спроможна навіть заплатити за комуналку, продукти і ліки. Це, це дуже тяжко на таку пенсію прожити, ще плюс продукти.
Якщо там якийсь певний період часу не купиш, там я скупилась, допустим, м'ясом, там мені вистачає його на деякий час, і потім я заходжу, і оп, знову ціна виросла, оп, знову виросла. Звісно, все дорожчає, причому дуже. Цукор, мука, все дорожчає.
Ціни високі, як на наші доходи. Взяти, якщо пенсії на три тисячі мало що придбаєш. Зросли ціни на овочі, і це пов'язано з інфляцією, перш за все.
Як повідомляє Держстат, за останній рік в Україні суттєво здорожчали овочі, фрукти та інші базові продукти. Зокрема, капуста, морква, картопля, яйця, олія, хліб та інші. Продавці на ринку розповідають, ціни коливаються постійно.
Бачите, які зараз кліматичні умови, то буря, то град, побило, де через то ціни піднімають. Людей є таке, що все, буквально знищили всі, всі посіви, всі, все, що посаджено. Звичайно, є покупці, але ж хотілося б лучше, більше.
Ціни так, я вам хочу сказати, що не дуже так ще. Ще може миритися, ще такі ціни, от помідора дешева, ну є й дорогша, хто хоче дорогшу. Ну, смотря які люди, люди є багатші, люди бідніші. Прийдуть, понижуть плечима, то візьмуть, то помідор воно по тридцять п'ять дешевенько беруть.
З червня дві тисячі двадцять четвертого року по червень дві тисячі двадцять п'ятого найбільше здорожчали такі продукти. Вартість борошна за кілограм, а також курячого філе зросла на тридцять шість відсотків. Ціна десятка яєць піднялася на шістдесят три відсотки, вершкового масла на тридцять три відсотки, олії на тридцять сім відсотків, яблук на сто дев'яносто шість відсотків, капусти на сто п'ятдесят відсотків та моркви на шістдесят сім відсотків. У Рівненській ОДА нам повідомили, що ціна на продукти залежить від багатьох чинників. Наприклад, цьогоріч на врожай аграріїв суттєво вплинули несприятливі погодні умови восени. Однак фахівчиня Тетяна Колесник зазначає, продовольча інфляція в Україні не є катастрофічною.
Це і нелегка посівна кампанія, і зростання пальномастильних матеріалів. Рівень споживчих цін залежить і від інфляції в загальному від країні.
Е, Чим вища інфляція, тим і зростають ціни. Так само здорожчання електроенергії, всіх допоміжних матеріалів, які використовуються в виробництві. Це теж все впливає на собівартість виробництва.
Загалом продукти харчування в Україні за останній рік подорожчали майже на чверть. Втім, лишилися й такі, вартість яких через інфляцію та інші фактори не змінилася. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.